Вітаю на сфері. Про головне з життя Рівного та області дивіться у денному огляді місцевих новин. Мобілізували у травні 2024 року, а в серпні того ж року загинув. Рівняни провели в останню дорогу Дмитра Тарасевича. Понад рік боєць вважався зниклим безвісти. Сьогодні захиснику віддали останню шану.
Рівне попрощалося із загиблим бійцем Дмитром Тарасевичем. Життя захисника обірвалося 10 серпня 2024 року на Донеччині. Лише нещодавно тіло чоловіка ідентифікували та передали рідним для гідного поховання. Воїну навіки 34 роки.
То його розстріляли російські солдати, а потім ще й гранату закинули. Але його дуже довго не могли повернути на Україну. Ми чекали його рік. Ми знали, що він загинув, але ми чекали його рік. До останнього не вірили, що він загинув.
Після навчання Дмитро працював автослюсарем. У травні 2024 року його мобілізували до лав Збройних сил.
Його мобілізували. Йому на робоче місце, да, прийшли і забрали його. Він з дитинства був роботяга. Вони з бабусею робили ще такі квіти, знаєте, кладбищенські, і їх продавали. І він до мене приходив там, ну, приходив до сина, до мене там за столом. Я кажу: "А що в тебе за пухирці такі на руках?" А він каже: "Це опіки", бо квіти ці треба було розпарювати, і він десь необережно себе поводився.
Із найрідніших у Дмитра залишилися брат, дядько та дідусь.
Дідусь чекав, бабуся ще на ту пору була жива, до 24-го року принаймні. Дядько рідний, брат в Польщі, рід. Не віриться, оскільки він довго був безвісті пропавшим. Я вважала, що він все рівно живий.
Заупокійну службу провели у Покровському соборі, поховали військовослужбовця на алеї героїв кладовища Тинне. Вічна пам'ять і шана українському воїну. Яна Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Агента ФСБ на гарячому затримали у Рівному. Він якраз виконував завершальний етап операції по передачі даних про військових. Йому повідомили про підозру у шпигунстві. Нині він перебуває під вартою без права застави. За скоєне загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Зловмисником виявився 28-річний громадянин РФ. У 2018-2019 роках він проходив військову службу як розвідник російської воєнної розвідки. За даними розслідування, фігурант прибув до Рівного у 2021 році. Далі фігурант почав збирати контакти військовослужбовців Сил спеціальних операцій Збройних сил України, щоб шпигувати всередині цього підрозділу. Зокрема, він намагався отримати персональні дані військових ССО та передати рашистам через заздалегідь відпрацьовані закриті канали електронного зв'язку. Крім того, його цікавила інформація про осіб, які таємно співпрацюють з ССО та залучаються до підготовки і проведення спецоперацій.
У Рівному горів автомобіль. Займання сталося в салоні «Нісана» на захисників Маріуполя. Унаслідок пожежі ж знищено вітрове скло, панель приладів та передню частину салона транспортного засобу. Жертв та постраждалих немає, причини та розмір матеріальних збитків встановлюються. Патрульні продовжують виявляти п'яних водіїв на Рівненщині. Одного зупинили в обласному центрі. Огляд показав близько 2 проміле алкоголю в крові. Іншого – у селі на Дубенщині. Обох притягнули до адмінвідповідальності. Замість готівки – оплата банківською картою. У Рівному планують відмовитися від готівкової оплати у громадському транспорті. У ньому до кінця лютого встановлять валідатори. Як до цього ставляться пасажири, дивіться у сюжеті.
У Рівному готуються відмовитися від готівки у громадському транспорті. До початку березня всі автобуси, маршрутки та тролейбуси планують обладнати валідаторами. Думки людей щодо таких змін різняться.
Як пасажиру, в принципі, може бути зручніше, а як водію 100% зручніше. Тому що мені, як водію, не треба буде відволікатися від того, що збирати оплату за проїзд, а це все-таки дорога, людське життя.
Мені карточка не подобається, я привик розраховуватися готівкою. Мені так вигодніше.
Я прийшла собі карточкою, яка проплатила, і поїхала. Ні, шукаєш по карманах, де воно що.
Я за те, щоб була оплата і готівкою, і картою, так як це більш зручніше.
Не дуже буде добре для когось, може не буде карточки, то треба чимось розрахуватися. То я думаю, що і треба і так, і щоб була і готівка, і карточка.
Не завжди є налічка в кошельки, там мелкі гроші, а тут картка завжди.
Заступник міського голови Рівного Євгеній Іванішин зазначив, що пасажири зможуть оплачувати проїзд банківськими та транспортними картками, а пільговики валідувати свої поїздки спеціальними картками.
Пільгові категорії людей отримали в нас транспортні картки для безоплатного проїзду. Нині, станом на сьогоднішній день, таких карток видано 44 тисячі. Це в основному там для людей пенсійного віку та інших категорій. І близько 3,5 тисяч карток видано для школярів для оплати 50% проїзду. Тому, власне, пільгові категорії людей зараз просто можуть валідувати свій проїзд в громадському транспорті за допомогою отриманих карток.
Нині обладнання отримали всі приватні перевізники. Встановлення триває. Частину транспорту оснащують стаціонарними валідаторами на поручнях, в інших пристрої розміщують біля водія. Для контролю оплати у маршрутках і тролейбусах працюватимуть контролери.
Досвід минулого року показав, що відхід від готівки – це позитивний і дуже необхідний крок для нашої територіальної громади, оскільки це спрощує і розрахунки, мова йде про прозорість, про легку оплату там податків та інші речі. Тому так, наразі ми рухаємося до того, що в самому транспорті готівки не буде.
Нагадаємо, вартість проїзду в автобусах та маршрутках Рівного – 18 гривень. У тролейбусах діє диференційований тариф. Для власників транспортної картки ціна квитка складає 12 гривень, оплата банківською картою обходиться у 13 гривень, а розрахунок готівкою – у 14. Яна Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.
258 пар одружилося на Рівненщині у січні. Серед молодят традиційно чимало військових. Найбільше нових родин зареєстрували у Рівненському відділі ДРАЦ. Тут уклали шлюб 99 пар. Нагадаємо, що у минулому році в області було створено майже 5 тисяч нових родин. Наразі у мене все. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе, побачимось на сфері.